Reflections of the clouds above, the sound of rain along the pond. The grass that grows beneath my feet, I close my eyes, the hum of bees.
Добрий вечір, ми з України. Прибігла тільки що додому, вже 10:30 вечора. З мамою гуляла, зустрілась після роботи, треба було сходити в магазин, купити мені мишку, бо моя мишка вже здохла робоча. Взяла собі таку простеньку, але 800 гривень майже вона коштує. Це капець. Ціни, я вже, знаєте, мишки давно собі не купувала. Да? 800 гривень коштує ця мишка. Безпровідна, сама простенька, звичайно. От, Logitech. І минула моя теж була Logitech, відпрацювала вона мені роки десь 4 і здохла. Думала батарейка, але ні, не батарейка, зламалась оця вся крутілка, і там вона, коротше, підтуплює її. Таке. Але прикольно, що вони одразу йдуть з батарейками, ці мишки. От, а то я думала, блін, ще треба батарейки вдома шукати. У мене нова косметика. Я вже нафарбована. І зараз я вам розкажу і покажу. Дуже задоволена. Туш Heimish. Знаєте, що я вам скажу? Це найкраща туш, яка в мене взагалі була. Я про неї чула дуже багато. Нарешті вона в мене з'явилась, і тут дуже зручний пензлик. Такий, бачите? Ну, просто шикарна. Не відбилась, не посипалась. Я задоволена. Така коробочка від цієї туші. Я посилання залишу знизу під відео на ці продукти. Ну, прям, я тепер знаю, що я буду дарувати. Знаєте, це такий розходник, який постійно треба. Це постійно думаю, так, мамі там треба туш, там тому там теж треба туш, тепер я знаю, яка. До речі, от щодо пензлика, у мене вони були різні, але ось цей, це не силикон, це щось якийсь інший матеріал. Але тут дуже вдала форма, і він гарно підкручує вії. Зараз камеру ближче поставлю, роздивитись мої вії.
Він їх так видовжує. Ну, коротше, ну, шикарний. Ну, це дійсно треба спробувати. На подарунок це просто бомбічний подарунок. Чорний колір у мене. Пудра. Це матуюча пудра з аргановою олією для обличчя. Paeso, чи як правильно називається paeso, ну, всі по-різному називають цей бренд. От такого бренду. Номер у мене тут, напевно, номер 2. Класно. Так вона виглядає з дзеркалом і користуюсь я таким пензликом. Ну, бачите, я сьогодні малювалася, і він вже такий так. І мені ще подобається от ефект після пудри, що обличчя наче таке, знаєте, як відфотошоплене трошки. Якось все-таки пудра розгладжує шкіру на камері. А раніше я пудрою не користувалась, тому що в мене була така дуже проблемна шкіра, і було дуже помітно цю пудру на обличчі. Зараз цих проблем немає, тому що я користуюсь гарною косметикою, доглядовою, постійно, стабільно це роблю, тому і шкіра виглядає зовсім інакше. В звичайному житті, в принципі, я і не завжди користуюся бібі-кремами, тому що, в принципі, і нема необхідності такої. Да, бувають у мене висипи раз на місяць, але це більше гормональне. Але таких проблем, які були раніше, немає, тому що, бачите, нормальна косметика і нормальна шкіра себе почуває, плюс харчування в першу чергу. Шкіра у мене не фарфорова, ніколи такою не була. У мене прищі почали з'являтися з років 11, я була вся прямо в прищах. Ну, як усі підлітки, да? Ну, більшість підлітків. Але якщо порівнювати з тим, що було і що зараз, то зараз просто ідеально. Далі у мене тут така палеточка. Це у мене контурна палітра для обличчя. Тут хайлайтер, рум'яна і бронзер. Мені все підійшло по кольору. Рум'яна тут вони такі яскраві дуже на вигляд. От, але мені все підійшло. От у мене все на обличчі, дуже так натурально все виглядає. Я і хайлайтер, і бронзер, і рум'яна на себе нанесла. І вони такі дуже пігментовані, я б сказала. Тобто їх вистачить надовго. Це в мене консилер the saem, напевно, так називається. Тут SPF 28 навіть є. Коротше, класно.
Колір у мене 1,25, це світлий беж.
Потім у мене тут блиск для губ теж цього бренду. До речі, це все один бренд. От. У мене цього бренду ще є хайлайтер кремовий і бронзер теж кремовий. Але мені не вистачало сухого, тому що кремовий хочеться чимось Закріпити. Я це робила пудрою прозорою, але в мене її вже немає. Тепер у мене буде оця пудрочка. От, і все-таки оце легше. На зиму можна кремовий хайлайтер і бронзер, а на літо, коли така спека, хочеться щось таке більш сухе. Так, блиск для губ. Зараз я на себе нафарбую. Номер 03, він такий натуральний. Нюд. Має приємний аромат і дуже гарно фарбується, пензлик зручний. Помадка для брів. Також у мене цього бренду. Купувала я роки 3, напевно, назад. До сих пір ще є, вистачає надовго. Ну, там видно, що воно вже так, знаєте, вже там через рік буду міняти, <laughs> докуповувати. Але мені дуже подобається, вона стійка, ця помадка. Я вже її колись показувала, коли робила огляд своєї косметики. Коротше, мені дуже подобається бренд. Він недорогий і класний. В них в магазині багато різних брендів, але це оті, які от мені подобаються. Я залишу посилання на всі ці продукти і також залишу ПРОМОКОД на знижку.
Наразі в нас проходить збір для мого тата на РЕБ проти FPV. Всі посилання та реквізити я залишу знизу під відео. У кого є можливість, долучайтесь, допомагайте та робіть репости. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти.
Так з самого ранку. Бігають, щось граються. Да? Тусік. Дорі, ну ти вже взагалі прям попригунчик. Просто попригунчик. Готую шарлотку. Яблук у нас багато з дачі, треба з них щось робити. Так захотілося шарлотки, в мене тільки осінь, щось хочеться такого смачного. Рецепту якогось шарлотки в мене немає. Я кожен раз, коли хочу зробити шарлотку, залажу в інтернет і дивлюсь, які пропорції там чого треба додавати. Така краса вийшла. Дуже смачно, я вже спробувала. Тут у мене дещо приліпло. Дуже смачно. Яблука кислі. Спеціально сорт такий кислий сюди клала. А тісто солодке. І разом воно дуже смачно. Ми приїхали в Епіцентр подивитися на розетки. Подивимось, щось оберемо і скинемо прорабу, а він купить, да? От. Можливо, навіть зі знижкою буде, якщо він там по своїх цих.
Подивимось, да.
Да, ну ми подивимось, в яку ціну, що воно як виглядає.
От.
Нам головне пощупати їх і все.
Пощупать.
Да, пощупати.
Нам треба такі, якби, симпатичні і недорогі. Щось таке прям наворочене, круте нам не треба. Може, ми і візьмемо такі, як у нас в квартирі. У нас же Шнайдер, да?
Ну, да, в нас Шнайдер, але, типа, в них дві версії є. От з такими гладенькими, да?
Ага.
Або, типа, асфора там квадратні. Ось такі.
А у нас отакі.
У нас отакі в квартирі, а на дачі ми ось вона.
Угу.
От.
Угу.
Ось бач. Типа, а є ще з квадратними, то більш дешева версія асфора, наскільки я.
А давай глянемо, що у нас там в проєкті, як вони.
Ось така. Типа.
Угу.
Бач? О. Давай глянемо, що це. Ось, типу, бачиш, вони просто квадратні, бачиш, от вона груба така штука.
Угу.
Типа, ота більш така, знаєш, типу, вон, бачиш, різниця.
Угу.
Типа, але вони класні, типу, у нас же всі такі.
Ну. Ну що, нам, коротше, ми подивились проєкт, і нам самі дешеві <laughs> підходять.
Самі дешеві сподобались.
Більше за все.
Та, нам от ці подобаються.
Ось такі.
Сама дешева версія з них.
Цікаво, чого.
Ну, блін, не знаю. Ну, можна подивитись дорожче, але я не бачу сенсу. Типа, серйозно. Це дешево і сердито.
Угу.
Я от тільки не знаю, типа, от з цими лампочками чи без.
З лампочкою чи без? Та я не знаю.
Типа, вночі, коли, типа, будемо йти, воно буде допомагати. Хоча ми, типа, і на помацки нормально робимо це все.
Угу. Я точно знаю, що ми на оці всі штуки навіть дивитись не будемо, коли воно буде стояти. Що воно, яке воно.
Ну, коротше, треба ще подумати.
Давай глянемо, в яку ціну воно.
116 гривень, он, включатель.
Отакий, да?
Вимикач, одноклавішний, але це двох, бачиш?
Угу.
Оце, коротше, ось, одноклавішний 116 гривень. Ось.
Ну, мені здається, у нас ця сфора була.
У нас і асфора. У нас асфора на дачі стоїть, до речі.
Нормально?
Да, нормально. До речі, а треба подивитись в загашниках.
Може, щось і є. Да, ми щось, пам'ятаєш, ми наборами брали.
Да. Да, у нас щось і є, можливо.
То ми можемо подивитися і просто такі докупити, щоб однакові були.
Да. А з іншої сторони, типа, краще може нові, тому що там може десь поцарапане буде, щось таке. Ну, вже пару років.
Ні, вони ж запаковані.
Ні, воно пару років вже там лежить. Ну, я подивлюсь, це треба інвентаризацію провести.
Да, у нас там в окремій коробці це все є.
Угу.
Ну, візуально вони симпатичні, плюс під меблі наші підійдуть оці всі штучки такі.
Да. Максимально причому підходить. І розеточка красива дуже.
Такому, да.
Така, так?
Симпатично, да.
А вон розетки зі шторками. О, да.
Зі шторками нам треба. 152 гривні. Зі шторками. А, і вон рамочки, бачиш?
Да, різні. Я колись в дитинстві нічого розумнішого не придумав, аніж облизати два пальці і туди в розетку засандалять.
Жесть. А шторка була?
Ні, зато як шваркнуло, блін. Я пам'ятаю, прокинувся <laughs> після цього, а пальці, коротше, так димом <laughs> смерділи. Мене нормально тоді шваркнуло, я навіть свідомість втратив на пару секунд, напевно.
Капець.
А може і довше, я вже не пам'ятаю.
Діма багато таких історій. <laughs> Думаю, як він вижив в дитинстві.
<laughs> Да.
Що, пішло, може, ще щось глянемо, які тут ще є. Віко, я навіть не знаю, що це за фірма. А, якийсь by Panasonic.
Ну, коротше, я зрозумів, нам подобається сама бюджетна версія в Шнайдері.
Моно. Да.
О, ці ось ще симпотні.
Я не дуже закруглені люблю.
Да? Ну, до речі, вони так прожимаються класно.
Да?
Да, так іменно. От натисни. Цікаво. Правда? Такі треба усилия.
Угу.
А вон, дивись, зі склом. Пляшка така. Але по-дебільному виглядає пластик з цим, зі склом.
Та нам треба щось просте, Діма.
Ні, ідея класна.
Угу.
Але оцей пластик всередині. Хріново.
Ну, мені, наприклад, не подобається. Бачиш, воно колір інший взагалі.
Ну так я ж тобі до чого?
Ну. Прийшли, 5 хвилин постояли і вибрали.
Та ну мені.
Ми завжди так все робимо.
Ні, ну а що, ми що, Шнайдер не знаємо, знаємо.
У нас все швидко.
Типу, вже багато. І в квартирі у нас всі розетки, вимикачі Шнайдер, і на дачі.
<clears throat> На дачі.
Я перший раз побачив Siemens виключать.
Ага, я теж не бачила. Ого, 500, 300, капець.
500. Це що-то на богатому.
А може це розумні оці?
Та ні, ти що. А вон взагалі 600.
Це жесть. За штучку 600 гривень?
Ну да. А у нас розеток 64 штуки.
Та ну нафіг.
64 помножити. <laughs> Давай от чисто заради приколу.
Ну, давай.
Зараз перемножимо, почекай. Мені аж цікаво стало.
Угу.
Давай. Значить, 64 помножити на 388 нехай. <laughs> Йоми, 24 832 гривні.
24 тисячі. Та ну нафіг.
Ви що, йобнулись? Тут по-іншому не скажеш. 64 помножити на 116. А оце, якщо брати Асфора.
Угу.
Просто, блін, в 3 рази, навіть більше, в 3, ну майже в 3,5 рази дорожче. Оце прикол. У мене в дитинстві такі стояли схожі ще з Совєтського Союзу.
Старі старіші, блін, копія і по розміру, ну це реально така клавіша прям дебела.
Я думаю, що це для людей, у яких поганий зір. Спеціально, можливо, це зроблено так.
Думаєш?
Ну, я думаю, да, бачиш, що тут такі великі кнопки, а у інших там маленькі. Я думаю, що, ну, може, це специфічні якісь.
А розетка тоді <laughs> така. Ну, в смислі специфічна.
Ну, в них же ж там є з меншими оцими клавішами.
Це модель така.
Ну, може, модель.
Ну, вон модель, бачиш, написано.
Ну, он теж дивні, бачиш.
Ну, вон інші. Ну, це що там.
Ну, да.
Знаєте, це от такий прям вінтаж-вінтаж.
Ну, коротше. Оце вінтаж.
Ну це взагалі, <laughs> блін, оце я взагалі перший раз таке бачу. Воно таке мале, рамка, розетки, механізм <laughs> один. Ти прикинь, щоб побачити, скільки там часу, це треба отак от підійти.
А мені ще й постояти подумати.
Ні, це прикол якийсь. Ну, хоч механічний би.
Угу.
О, це цікава штука, це датчик, да, освітлення.
Датчик.
До речі, оце прям топчик тема. Я б теж хотів собі.
А куди ти з датчиком хотів би?
А що включалась LED-підсвітка через датчик?
А це, напевно, на сходи.
Можливо, так. З динаміком. Да, це динамік чи що? Колонка там, Bluetooth.
З колонкою.
Прикол.
Прикольно.
Як динаміка з Аврори. <laughs> Такой, знаєш.
Що, все? Ми все глянули, все зробили.
Да. О.
Все, пішли?
Да, ходімо.
Зайшла в відділ там, де все для малювання, і просто прифігіла. Зараз я вам покажу, скільки коштують полотна. Подивишся на ціни і, знаєте, у тих, хто хотів малювати, одразу <laughs> відіб'ється це бажання. От полотна, да? Наприклад, візьмемо ось це 30 на 30 полотно. Отаке. І коштує воно 187 гривень. Це чисто основа, на якому писати картини. Це якщо дитина пише маслом, то це все, ви в прірву просто. <laughs> Це все, це вже банкротство. Оце, грубо кажучи, 200 гривень купити, щоб на один малюнок. Я вже не кажу про пензлики та про масляні фарби, вони там взагалі ціна космосу, але тут такого й нема. Це треба в спеціалізованих магазинах купувати. Це взагалі теж 30 на 40, 221 гривня. Більше розміри, 30 на 80. Де це 30 на 80? Ну, коротше, ви самі бачите. А, от, 460 гривень, ось це. Оце коли питають, чого картини так дорого коштують. Да, того, що якби основа дорого коштує. Оця ж сама штука тільки 460 гривень коштує. Скільки має коштувати картина? Порахуйте. Собівартість всього тут теж ціну, бачите? Художні 40 на 50, 288 гривень. От.
Це все для малювання. Тут ціни дешевші, тому що це вже якби на картонці. Але теж це розмір 20 на 20, 52 гривні. От. А папір акварельний для малювання, він коштує теж дорого. Якщо ви навчаєтесь там десь в вузі, в академії, то вам потрібно, тобто в таких магазинах ви собі не купите матеріали, це треба тільки в спеціалізовані магазини йти. Оце ще можна купити. Папір то бажано вже купувати в спеціалізованих магазинах. От для малювання просто, для рисунку та креслення можна ще купити. Бачите, пачка 173 гривні коштує. Тут 220, 97. А для акварелі я тут навіть такого паперу і не бачу. Є отаке щось. От, але це більше шкільний рівень. Це для школи більше підійде. 282 гривні, 183 гривні. Ой, це жесть, звісно. Для школи, для гуртків, але не для професійного малювання. От, наприклад, мольберт скільки коштує. Це для того, щоб ставити оці полотна і можна було картини писати. 1000 гривень, 1200, 2000. І це має бути обов'язково, ще етюдник, і ще купа всього. Художником бути дорого, невигідно взагалі. Тут, до речі, фарби я побачила. Я таких фірм не знаю, але от ціни можна подивитись. Один колір 110 гривень, 110, 137, 189 біліло, але його треба багато. От. Так що сильно не розженешся з малюванням. Дороге задоволення. Дуже. Акрилові фарби. Ну, не знаю, я цих фірм нормальні вони чи ні. І вон теж всякі, бачите, лаки, розчинники. Зараз модна оця штука в Європі, така трава газонна. Для економії води, так як з водою кожним роком все гірше і гірша ситуація, то стелять отакі, як килимки на вулиці. Бачите, вони різні є. Штучна трава. Ось така, бачите, вона на відео якась яскрава, а в житті вона не така яскрава, як на відео. Навіть не знаю чого. О, це більш реалістичний колір її. Бачите, вона різна по текстурі. О, це стелять таке на вулиці, це у вас завжди гарний газон, нічого не вигорає і води не треба. Завжди гарно. І по текстурі вона дуже приємна, майже як справжня. Їдемо зараз з Дімою в компанію, в якій нам вікна ставили, дивитись на підвіконня забула. Да, вони там є в них різних матеріалів.
Ми взагалі, коли робили дизайн-проект, ми казали, будуть звичайні пластикові білі. Але зараз подивимось, що там ще є, бо зараз же ж багато всяких матеріалів. Нам треба щось недороге і білого кольору. Дерево я не хочу, тому що у нас із дерева буде підлога. Типу як під дерево цей ламінат. Потім у нас дерево буде на меблях деяких теж. І оце дуже складно буде текстуру підібрати однаково, щоб скрізь була однакова і на підвіконнях, і на меблях, і на підлозі. А якщо воно там щось буде дуже різне, то мене це буде дратувати. Навіть якщо там може десь щось, десь там воно якось, ну коротше, це буде бісячий момент, тому краще робити білі. От, а так як у нас немає цього, ми не брали на дизайнерського нагляду, в нас немає, ну бо це додаткові гроші, якби.
Нагляд, дизайнерський нагляд.
Ну, 2 години дизайнеру, навіть трошки більше, бо вона їй довше їхати.
Да.
Більше 2 годин їй їхати на об'єкт в одну сторону. То який може бути дизайнерський нагляд? Нам це якби, ну, не варіант. Ну, от коли будемо в квартирі робити, то може подумаємо. Так, це нам треба сюди. Тут такий райончик гарний. Тільки з парковками тут біда.
Жопа. Як в всьому Києві.
Жопа. Зараз нас проконсультують.
Угу.
Можна тушити цигарки, ставити гарячу кастрюлю. Якщо з вазону пісок висипеться, він не так подряпає цю поверхню.
Угу.
А усі пластики, на них наклеюється покриття, да? І це покриття теж якби може довго стояти, але все-таки покриття по пластику легше пошкодити.
Угу. Угу.
І от, наприклад, що коли там хазяйка кілограмів там 120, і вона залазить на підвіконня, щоб помити глуху частину, да, то пластикові не витримують.
Угу.
А верзаліт, от навіть без торців, його ми клали в акваріум, рік він лежав і він не розбухає, як ДСП. Знаєте, якщо ДСП потрапляє вода, його зразу хвилею починає вести, він розбухає.
Угу. Угу. Угу.
Тобі ж, а це як ДСП, тільки ДСП, який для підвіконь.
Ну там я от тримаю його в руках, дивлюсь. Ага. Верзаліт білий.
І
Угу.
він може бути з прямим капіносом, або може бути з капіносиком, який трохи нижче опускається.
Угу.
Ну, це преміум, бо є ще дорожче верзаліту, пластиліт, але я не бачу сенсу ще дорожче переплачувати, бо це і так рівень, ну, я от собі такі підвіконня поставив, ну, задоволений.
Да. Ага. Угу. А таке питання: цінова політика між з таким носиком, да, який буквою Г, ну, вниз спускається, і майже однаково, я зрозумів.
Майже однаково, майже однаково.
Ну, мені отакого.
Да, там копійки або не буде різниці зовсім.
Угу.
То, ну, більше так зовнішнього вигляду.
Окей. Окей, я вас почув, дякую. Пам-пам-пам. Хорошо, тоді я чекаю прорахунок. Ви скинете, ми так пощупали, як то кажуть. Вже плюс-мінус розуміємо, що це таке. І тоді будемо вирішувати.
Сфоткайте кольори та назви, що вам подобається, і ну, якщо чогось немає, то ще коли будемо замір робити, можемо там підвести, чого немає, ще показати додатково.
Да. Зараз зробимо. Добре, все, дякую. До побачення.
Так, да, дякую, до побачення.
Все, тут такий колір вибрали, білий. Бо цей не білий, це якийсь кремовий. Зараз Діма перекине це все.
Так, дивись. Значить, прорахунок по цим.
Поміряли на вікнах. Ну.
Верзаліт 27 тисяч буде.
Це на всі вікна наші, да?
Да.
Угу.
Тера 9100. Що таке?
Це якщо пластик.
Це пластик.
Але ми тут не бачимо ці історії.
Лесгард. Лесгард. Це оце 9400.
Ага. Але мені не подобається форма оця.
Да, це що то, блін. Я не знаю.
Угу.
І якийсь крафт. Що таке? А, крафт ось.
Крафт вон, крафт. Угу.
О! Цікаво.
Угу.
Коштує 4200.
Це взагалі дешево, так? Да? Він якийсь прогинається, сюди не станеш.
Ну і, можливо, я ж ще до старості, типу, наберу кілограмчиків 50.
Угу.
<laughs> Якщо.
Ну, мені от тут не подобаються оці штуки. Тут буде бруд забиватись.
Ну да, що то поки що.
Коротше, поки нам оцей верзаліт більше подобається.
Да. О, блін.
Бачите, який всередині. Отакий. Не фокусуйся камера. Така стружка. 23 тисячі. Чи 27. Ну, коротше, до 30 тисяч підвіконня в будинок коштують.
Капець.
Ціни, да.
Ну це, блін, офігенно, кажуть, що це типа топчик, горобчик.
Ну, все подивилися, да?
Да. Все подивились, все, погнали.
Да. Які у мене все-таки шикарні троянди. Подивіться, вони як, не знаю, як з картини. <laughs> Як не справжні. Це бабуся каже, що ці троянди, вони взагалі як штучні виглядають. І коли вони на кущах, то це теж я так дивлюсь, думаю, капець, ну невже це от дійсно воно от таке є. Нарізала собі букет, тут такі, бачите, у мене жовто-рожево-білий. Ну, шикарні, звісно, оці такі прям плотні. Це я не знаю, що за сорт. А, це Ірина. Це Ірина сорт. А ось це я не знаю. Це я не знаю, але знаю, що його продають в квітковому магазині. Цей сорт. Треба, можна буде попитати.
Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my